В Очакові День державного прапора і День незалежності відзначили яскравим концертом, патріотичними майстер-класами і фотовиставкою. Однак найочікуванішою подією для очаківців стало відкриття фонтану на місці колишнього пам'ятника Леніну.
Процес декомунізації в дії. Місто Очаків чи не одним з останніх, де повалили пам'ятник ватажку пролетаріату. У липні постамент знесли та перенесли до місцевого музею. А за півтора місяці на центральній площі вже звели нову споруду – фонтан.
Очаків – це не просто південний курорт, це південний форпост. І тому для того, щоб цей форпост був надійний, треба значно багато попрацювати і над його зовнішністю, і, звичайно, над його патріотичною суттю.
Будівельні роботи обійшлися у півмільйона гривень. Зазначимо, це повністю позабюджетні кошти. Допомогли місцеві бізнесмени, фермери та просто небайдужі очаківці-патріоти. Левова частка коштів пішла на закупівлю спеціального обладнання для фонтану.
Це насосна установка світодинамічного фонтану і обладнання електротехнічне. Плюс до цього замощення, нова плитка, плитка, якою облицьований сам фонтан, його облаштування, бетонні роботи і оплата, звісно, всіх послуг.
Україна – це ми, Очаків – це Україна. Святковий концерт організували місцеві культурні діячі. Пісні та танці прийшлися до душі всім, особливо радіє малеча. Та вітає всіх зі святом.
Я знаю про прапор те, що він синьо- синьо-жовтого кольору, що е, він голубий колір зна- значить небо, е, жовтий колір е, значить пшеницю.
Чтобы главное здоровье было, чтобы у нас все в стране было хорошо, прежде всего. Да, Леруха? И всем доброго.
Чтобы был мир везде. И чтобы не знали мы больше того, что есть. Чтобы все быстрее было хорошо. Чтобы детки ничего наши не знали, не ощущали и не чувствовали.
Година очікування, і ось нарешті фонтан введено в дію. Представники влади сподіваються, що городяни будуть берегти фонтан, та він стане улюбленим місцем відпочинку. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.